Привіт! Давайте сьогодні знову продовжимо розмірковувати над четвертим розділом книги Приповістей. Послухай, мій сину, і бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя. Дороги премудрости вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе. Коли підеш, то крок твій не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Ці слова звучать як голос люблячого батька, який хоче вберегти дитину від небезпеки. Тут Бог через Соломона показує простий, але надзвичайно важливий принцип. Коли ми слухаємо Господнє Слово і приймаємо його серцем, наше життя стає довшим, світлішим і безпечнішим. Не тому, що проблеми зникають, а тому, що ми маємо правильний дороговказ. Дороги премудрости вчу я тебе. Це означає, що Бог не лише дає нам правила, але і сам провадить. Його мудрість не звужує життя, а навпаки робить його простішим і вільнішим. Коли підеш, то крок твій не буде тісний. Образ людини, яка не застрягає у власних помилках чи заплутаних ситуаціях. Божа мудрість завжди вирівнює дорогу. І мені тут пригадується історія одного молодого чоловіка, який довго вагався, яку спеціальність обрати. Він зважував престиж, зарплату на цій позиції, думку друзів, але все було заплутано для нього. І лише коли він поставив просте запитання: «Господи, що ти хочеш для мене?» Рішення прийшло напрочуд ясно. Він обрав не найприбутковіший, але правильний шлях. І саме там Бог розкрив його таланти. Згодом він зізнавався: «Я відчував, ніби дорога стала прямою, а кроки вільними». Це якраз про те, про що зараз говорить цей уривок. Коли ми будуємо життя без Божої премудрості, то дуже легко спіткнутися, зробити неправильний вибір у стосунках, потрапити у фінансову пастку, піддатися чужому впливу. Але якщо ми беремо Божі слова серйозно, то навіть у складних обставинах відчуваємо внутрішній простір і впевненість, внутрішній мир. Ми можемо йти вперед, а іноді навіть бігти, і все одно не впасти, бо нашою опорою є Господь. Подібну обітницю ми бачимо і в псалмі. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Божа мудрість – це світло, яке не дає нам загубитися у темряві. Господи, дякую Тобі за те, що Твоє Слово робить моє життя світлішим і безпечнішим. Навчи мене слухати Тебе і приймати Твою премудрість у серце, щоб мої кроки були впевненими. Дай мені відвагу йти прямими дорогами і не спіткнутися у випробуваннях. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.